Прикольно. Просто закопали все село.
Ей, хто-небудь! Мене мутанти притисли! Треба допомога!
Поняв. Ти що, жартуєш? Притисли? Мінус.
Завалив! Чорт забирай, я твій боржник!
Чекай, хто з нами говорить? А от він тут. Цікаво.
Я вже думав, мені капець.
Капець.
Дякую, що не пройшов повз.
Та наша мені нагорода, я ж хотів з добрих спонук.
Дякую, що не кинув у біді. Без купонів я тебе не відпущу.
Дякую тобі, мужик. Добрі справи треба робити безкоштовно. Oh, man, ти бачив? Коротше, полізли ми, подивимось, що там з Пашкою робиться. Зараз якийсь контролер буде 100%, ні? Тіше якась дичина гидотна. І без такого дробовика було б дуже зараз важко. Страшно. Походу, Пашку тут приговорили. О! Протигаз аерозахист.
Ще раз дякую, що виручив, сталкере.